Ура! Бджоли є! Треба їх тільки загнати у вулик.
Так, бджілки, а тепер назад у вулик.
Ми більше не говоримо бджолиною, вони не розуміють.
О, у мене нашивка семафора. Спрацює?
Якби вони були у поїзді.
Белдіт казав.
Джинджер, зараз справді не час.
Ні-ні-ні. Він розповів про танець, яким бджоли кажуть одна одній летіти в якомусь напрямку.
Як румба?
Ні, це вихляння.
Нашивки за танці є. У бджіл, скажу я без вагання, складна система спілкування. Те, що здається нам вихлянням, їхня мова рухів спеціальна.
Їхня мова рухів спеціальна.
І це не звичайні танці, а набір координат. Рух простий перед-назад, а кут 75.
О, 75 градусів відносно сонця.
Так, а ще бджоли знають дистанцію, яку їм треба буде пролетіти.
Танцюй, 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 просто напрямок скажи. Танцюй, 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 шлях додому покажи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, стоп.
Зі мною крутись,
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, стоп.
як я роблю, дивись.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, стоп.
Плавні рухи роби.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, стоп.
Тіло вулик зажени. Танцюй, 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 просто напрямок скажи. Танцюй, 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 шлях додому покажи.